Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Темою сьогоднішнього нашого відео є загибель клітини. Загибель клітини – це процес, який постійно відбувається у багатоклітинних організмах. Причини, які можуть спровокувати загибель, можуть мати різний характер, тому що наш організм і його клітини постійно піддаються впливу різноманітних факторів зовнішнього середовища. Це можуть бути і хімічні фактори, і фізичні фактори, і біогенні фактори. Впливаючи на організм, вони можуть викликати порушення структур клітини, наприклад, порушення структури якоїсь органели, що в свою чергу буде призводити до розвитку різноманітних функціональних порушень, і це як наслідок буде призводити до загибелі клітини. Розрізняють два шляхи загибелі клітини – це апоптоз і некроз. Апоптоз – це фізіологічна, генетично запрограмована смерть клітини, це нормальний процес, це не є патологією, відбувається під час інтерфазного періоду G1 і викликається внутрішніми або зовнішніми сигналами, які не є для клітини руйнівними. Необхідно зазначити, що апоптоз є одним із ключових факторів забезпечення нормального функціонування організму у різному віці. Апоптозу передує старіння клітини. Завдяки апоптозу наш організм звільняється від застарілих клітин, які вже відпрацювали і які вже не виконують свої функції повною мірою, і тому звільняється місце для нових молодих клітин. Під час апоптозу з клітиною відбуваються морфологічні зміни, ці зміни незворотні, клітина вже не може повернутися до іншого стану, ці зміни наростають. Плазмалема втрачає всі поверхневі спеціалізовані структури, от ми можемо побачити на схемі схематично зображені ці поверхневі структури, і під час апоптозу ми бачимо, що клітина оболонка втрачає ці поверхневі структури, війки, мікроворсинки. Зміни відбуваються і з ядром, ядро зморщується, ось ми бачимо на слайді схематично зображено нормальне ядро. При апоптозі ядро зморщується внаслідок втрати води і воно зменшується в об'ємі.
Потім ядро фрагментується, розпадається на дрібні фрагменти, а фрагменти в подальшому піддаються лізису, тобто розчиненню, і залишаються в цитоплазмі. Зміни стосуються і гіалоплазми. Гіалоплазма стає в'язкою, і внаслідок цього всі внутрішньоклітинні структури, органели, вони злипаються ось у такі конгломерати. Клітина при цьому змінює свою форму, на її поверхні, дивимось на слайд, з'являються ось такі вип'ячування. Потім вони відшнуровуються у міжклітинний простір і перетворюються на ось такі апоптозні тільця, які оточені фрагментами плазмолеми і містять всередині органели і залишки ядра. Необхідно відмітити, що апоптоз – це нормальний процес, і тому він протікає без ознак запалення. І в подальшому ці апоптозні тільця, вони поглинаються, тобто фагоцитуються макрофагами. Зазвичай апоптоз відбувається у клітинах, які тривалий час перебували в організмі, вони зносились, і тому виникає необхідність звільнити місце для нових молодих клітин. Відсутність апоптозу в організмі може призвести до накопичення застарілих клітин і до розвитку онкологічних захворювань. Інший шлях загибелі клітини – це некроз, але якщо апоптоз – це нормальна фізіологічна загибель клітини, то некроз – це уже патологічна загибель клітини, яка виникає внаслідок дії надмірної, різко вираженої дії пошкоджуючих факторів. Ці фактори можуть бути і зовнішнього середовища, і внутрішнього середовища. Некроз завершується повним розпадом клітини і знищення залишків клітини макрофагами, але некроз супроводжується процесами запалення, що відрізняє некроз від апоптозу. До пошкоджуючих факторів, що призводять до некрозу, відносяться різкі перепади температури, наприклад, це може бути гіпертермія, гіпотермія, гіпоксія, вплив різних хімічних речовин або механічні пошкодження. При некрозі ядро зазнає змін. Спочатку воно зменшується в об'ємі внаслідок втрати води і ущільнюється, що ми з вами можемо побачити на слайді, порівнявши ядро нормальної клітини і ядро при некрозі.
Ущільнення ядра називається каріопікноз. Потім ядро розпадається на фрагменти, ось ми можемо побачити з вами на схемі. Цей процес називається каріорексис. І в подальшому ядро розчиняється, піддається процесам лізису. Ця стадія вже називається каріолізис, розчинення ядра. На пізніх стадіях некрозу відбувається розрив каріолеми, плазмолеми, внутрішньоклітинних мембран, і все це супроводжується розпадом клітини. Тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок 1. Гістологія». При мікроскопічному дослідженні тканини печінки виявлено, що деякі клітини розпались на дрібні фрагменти з окремими органелами і фрагментами ядра, оточеними мембранами. Запалення відсутнє, для якого процесу характерні ці зміни. Ці зміни будуть характерні для апоптозу. Апоптоз – це фізіологічна загибель, і, відповідно, вона відбувається без ознак запалення. Цей тест також у вас паралельно зустрічається і в буклеті «Медична біологія». Наступний тест із буклету «Гістологія». Який біологічний механізм запрограмованої загибелі клітини забезпечує утворення щічно-губної борозни з епітеліальної пластинки під час ембріогенезу? Утворення щічно-губної борозни з епітеліальної пластинки під час ембріогенезу – це є нормальний фізіологічний процес, тому він відбувається без запалення і лише шляхом апоптозу. Наступний тест також із буклету «Гістологія». Як називається механізм, за яким відбувається фізіологічна загибель клітини? Фізіологічна загибель клітини відбувається лише шляхом апоптозу. Наступний тест також буклет «Гістологія». При гістологічному дослідженні ділянки тканини виявлені явища каріопікнозу, каріорексису, каріолізису у ядрах клітин, а також плазмоліз у цитоплазмі клітин. Який патологічний процес має місце у даному випадку? У даному випадку мова йде про некроз, тому що некроз – це патологічний процес, це патологічна загибель клітини, яка супроводжується змінами ядра, морфологічними змінами ядра у вигляді каріопікнозу, це ущільнення ядра, каріорексису, розпаду ядра на фрагменти, і каріолізису, розчинення ядра. Тому правильна відповідь – це некроз. Наступний тест із буклету «Медична біологія».
В процесі ембріогенезу епітеліальний тяж, який має назву вестибулярної пластинки, дає початок розвитку присінку порожнини рота, який біологічний механізм запрограмованої загибелі клітин забезпечує утворення з епітеліальної пластинки щічно-губної борозни. Утворення щічно-губної борозни з епітеліальної пластинки під час ембріогенезу є нормальним фізіологічним процесом запрограмованої загибелі клітин, тому відбувається шляхом апоптозу. І останній тест із буклету «Патоморфологія. Крок 1». Чоловік 38 років раптово помер. На розтині у задній стінці лівого шлуночка серця виявлено інфаркт міокарда, який найбільш ймовірні зміни у будові міокардіоцитів можна побачити у вогнищі інфаркту мікроскопічно. При інфаркті міокарда відбувається некроз кардіоміоцитів, і відбувається це внаслідок недостатнього кровопостачання. При некрозі ядра не тільки кардіоміоцитів, а й інших клітин відбуваються морфологічні зміни, які будуть проявлятись стадіями, послідовними стадіями загибелі ядра. Це каріопікноз, каріорексис і каріолізис. Тому мікроскопічно на препаратах будуть виявляти уже останню стадію загибелі ядра, коли ядро перебуває на стадії каріолізису. Дякую вам за перегляд відео, ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!